Вітаємо вас на факультеті української іноземної філології та журналістики. Хочемо познайомити вас з життям нашого факультету. Наші викладачі можуть допомогти вам здійснити мрію і зробити з вас справжнього професіонала своєї справи. Ви можете стати вчителем української мови та літератури, англійської, німецької та іспанської, філологом германських мов або журналістом. Для вашого комфорту корпус забезпечений матеріально-технічною базою, новенькою сучасною бібліотекою, у якій є підлога з підігрівом, ліфт та аудиторія для змішаного навчання. Зараз ми переживаємо досить складні часи, але віримо, що скоро повернемось до нормального життя і будемо тільки удосконалювати та покращувати умови. Наш факультет приймає активну участь у житті університету. Всі свята та визначні події ми переживаємо разом. Якщо ти креативний, винахідливий та завзятий, то ти можеш долучитися до дружньої студентської ради та бути в центрі всіх подій. Кожен бажаючий може взяти участь у найяскравіших заходах університету: посвята у першокурсники, фестиваль мистецтв «Дебют» чи «Молода хвиля». Окрім цих свят, проходить ще низка цікавих заходів, тренінгів, конференцій, на яких ви можете дізнатись для себе купу нової та корисної інформації. Загальноуніверситетські заходи проходять на локаціях нашого університету. Ви можете відвідати їх не тільки на свята, а коли забажаєте. Водна станція, база відпочинку «Буревісник», ботанічний сад, особливо прекрасний восени. Кожну перерву ви можете проводити в парку Х Д У, який створювали, піклуючись про зручність кожного студента. Ще можна безкоштовно відвідувати найкрутіший басейн, але все це буде після перемоги. Сподіваємось, що ви станете маленькою частиною нашої великої сім'ї.